Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Кабінет міністрів України схвалив проект угоди між урядами України та Об'єднаних Арабських Еміратів про військово-технічне співробітництво. Розпорядженням Кабміну також визнано таким, що втратило чинність розпорядження Кабінету міністрів від двадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року про підписання угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Об'єднаних Арабських Еміратів про військово-технічне співробітництво. Нагадаємо, президент України Петро Порошенко прибув двадцять третього лютого з робочим візитом в Об'єднані Арабські Емірати, де в місті Абу-Дабі він відвідав одну з найбільших світових виставок озброєнь та технологій безпеки ай ді екс дві тисячі п'ятнадцять. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк ухвалив рішення про початок службового розслідування щодо діяльності вищих посадових осіб Державної фіскальної служби. На час проведення розслідування керівник Де Еф Ес та двоє його заступників відсторонюються від виконання обов'язків. Про це глава уряду заявив під час селекторної наради в Державній фіскальній службі України у вівторок двадцять четвертого лютого. Прем'єр-міністр повідомив, що протягом всіх двох тижнів службового розслідування Кабінет міністрів у щоденному режимі працюватиме з українським бізнесом, щоб встановити конкретні факти зловживань в Державній фіскальній службі, на митниці і у податковій міліції, що стосується хабарів за акти, відмивання коштів, покриття лівого імпорту та інших зловживань, які сьогодні існують в системі. Арсеній Яценюк звернувся до підприєм-, до підприємців та представників бізнесу допомогти уряду в проведенні цього службового розслідування. Окрім того, Арсеній Яценюк повідомив, що сьогодні дав доручення міністру внутрішніх справ Арсену Авакову, аби управління внутрішньої безпеки Ем Ве Ес провело внутрішнє розслідування і кадрові чистки в системі міністерства.
Попросив правоохоронні органи, Міністерство внутрішніх справ, Службу безпеки, інші правоохоронні органи спеціальним статусом подати мені дані про те, що відбувається реально в податковій, на митниці, податковій міліції. Чи є факти хабарництва, чи немає, чи є факти зловживань, чи вони надумані.
За агітацію в соцмережах проти мобілізації можуть посадити на вісім років. Слідчі Ес Бе У зобов'язані відкривати кримінальне провадження за публікацію в соціальних мережах закликів до зриву мобілізації. Про це йдеться в повідомленні Ес Бе У. Інформацію про таке правопорушення слідчий Ес Бе У може отримати від інших осіб або самостійно виявити протизаконний пост в інтернеті. В тому або іншому випадку співробітник Ес Бе У зобов'язаний протягом двадцяти чотирьох годин відкрити кримінальне провадження. Повідомлення з антимобілізаційним характером кваліфікують за статтею сто чотирнадцять один Кримінального кодексу перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, яка передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. двадцять дев'ятого січня повідомлялося, що Головна військова прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом спроб зриву військової мобілізації через інтернет. В Одесі приділятимуть запобіганню терактів ще більше уваги. Окрім міліції та підрозділів Національної гвардії, які патрулюють вулиці міста, до боротьби з тероризмом тепер задіяні й водії маршруток. Яким чином водії підтримуватимуть правопорядок у громадському транспорті та як часто в салонах автобусів знаходять підозрілі предмети, дізнавалися кореспонденти «Фактів».
Останнім часом ситуація з терактами в Одесі стає звичним явищем. Колись тихе та мирне місто було чи не еталоном спокою та затишку. Проте вже зараз, у зв'язку зі зростанням кількості терактів та недавніми подіями у Харкові, водії маршруток отримали розпорядження перевіряти салон на кінцевій зупинці та ліквідувати підозрілі предмети на кшталт сумок та пакетів. У разі виявлення сторонніх предметів у салоні водії повинні викликати спецслужби, які професійно та безпечно перевірять та знешкодять об'єкт у разі потреби.
Стараемся почаще смотреть э, в салон, в зеркало заднего вида. И по приезду на конечную обязательно пройтись по салону. Постольку, поскольку по стажу работы тоже уже вошло в привычку. После всего проходить, мало ли люди забывают портфели, сумки, рюкзаки.
Водії розповідають, що пасажири забувають речі у салоні нечасто, проте нічого занадто підозрілого ще ні разу виявлено не було. Така тенденція, хоча й позитивна, але не заспокоює, адже ніхто не знає, що саме можуть забути в автобусі наступного разу.
Пакеты очень редко. Если он появляется, то мы, естественно, отзваниваем или находим, кто потерял его.
У свою чергу правоохоронці радять одеситам бути обережними та обходити стороною підозрілі предмети, а також уникати за можливістю людних місць, зокрема місць проведення мітингів та протестів.
У випадку виявлення якихось підозрілих предметів, от, е, які схожі на боєприпаси, також е, якісь коробки, сумки. От, ні в якому разі не можна її чіпати. От, підходити до неї, переміщувати з місця на місце. Якщо
Тож поки що водії маршруток скаржаться на забуті пасажирами речі, мовляв, ті лише додають клопіт і без того у виснажливий та нервовий робочий день. Та насторожує сам факт можливої загрози, яка так чи інакше може відлякувати туристів та гостей міста влітку. А значить, надважливим є попереджати теракти на всіх напрямках, аби місто знову стало зразком спокою та безтурботності. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
Разом з контролем дотримання водіями швидкісного режиму та виявлення крадених автівок на українських дорогах працівники Державної автоінспекції України здійснюють також ваговий контроль транспортних засобів, що рухаються автошляхами. Для чого це потрібно? Відповідь проста – заради збереження тих самих автошляхів.
Ми знаходимося на чотириста п'ятдесят першому кілометрі автошляху Київ-Одеса. І тут сьогодні працює пересувний пункт вагового контролю. І зараз ми подивимося, як саме він працює, і поспілкуємося з водіями.
Будьте добры, документы передайте, водитель. Все, сейчас надо будет проехать по весам, взвеситься по осям и посмотрим вашу общую массу. По команде без остановки проезжайте по весам. Мы забиваем номер машины. После забития номера машины мы нажимаем Enter. Дальше мы забиваем марку машины. Потихонечку, без остановки, поехали. В нижней части, на нижнем экране показывает нагрузку на каждое колесо, в верхней части экрана показывает нагрузку на ось. Водитель, вот после взвешивания было определено, что по осям у вас все нормально, то есть на одиночной оси девять тонн, на стройной не более двадцати двух тонн, то есть вам положено двадцать четыре. Общая масса у вас тридцать семь восемьсот сорок, то есть все в норме.
Все понятно.
Счастливого пути, будьте здоровы.
Проводять ваговий контроль інспектори ДАІ спільно з працівниками Державної інспекції України з безпеки на наземному транспорті і Державного агентства автомобільних доріг.
Я считаю, в принципе, не надо, потому что дороги разрушают после перегруза.
Оскільки при будівництві шляхів закладаються допустимі норми навантаження на поверхню дорожнього полотна.
Э, Разрушается оно исключительно под общим весом транспортного средства либо по осевым нагрузкам. Стандартная масса грузового автомобиля не должна превышать тридцать восемь тонн. Если эта масса превышает, естественно, дорожное полотно в зависимости очень, конечно, влияет время года. Летнее, потому что разогревается очень сильно проезжая часть, и лишняя нагрузка на нее происходит шиферность, провалы проезжей части.
Визначити, який автомобіль може мати перевантаження, а який ні, можна вже за зовнішніми ознаками, кажуть фахівці.
Сотрудники облавтодора, ну, как, точно так же, как и сотрудники ГАИ, естественно, определяют. Вот видите, вот приезжает автомобиль, у него даже оси подняты. Понятно, что он идет абсолютно пустой, не груженный. Автомобили, которые движутся, ну, визуально это можно определить даже не специалисту.
Проте спочатку перевіряють товарну транспортну накладну.
Вас приветствует ГАИ области, лейтенант милиции Тарасенко. Водительский паспорт можно ваш, пожалуйста?
Зараз щоденно процедуру зважування проходять близько тридцяти вантажних автомобілів. Працівники ДАІ кажуть, що ще півроку тому ця цифра була на порядок вища, далася взнаки криза.
Зараз з роботою проблеми в нас. Для мене, ну, для мене обично було активне до кризи, активне. Не було різниці, що зима, що літо, робота була. А зараз, самі знаєте, я тяжелі грузи не возю. От. Проходимо, нам дають отвес, і ми уїжджаємо спокійно.
Пару раз в месяц проезжаю здесь. Все нормально. Отношение сотрудников Д П С отличное к нам. Даже бывает, время от времени нам помогают здесь на это. Ну вот, например, даже был случай, у нас здесь паренек обломался ночью, стоял на аварийке, ребята подъехали, помогли.
Не ко всем автомобилям во время проверки документов э, есть претензии. То есть проводится э, сравнение по товарам матери- накладной, а также по техническим данным автомобилям, если в этом есть какие-то замеченные визуально недостатки, тогда автомобиль проводится э, работниками э, трансинспекциями, работниками службы автомобильных дорог э, весовое взвешивание. Э, К примеру, за прошлый год было составлено сто шестьдесят административных протоколов.
Частіше порушують вантажний режим наші співвітчизники. Іноземні водії дисциплінованіші, зазначають даївці. Дають взнаки чималенькі штрафи на батьківщині і виховання, а ще суворіший контроль вагових комплексів на дорогах значно більше, ніж в Україні. Наталя Бреславська, Віктор Доманський. Факти.
За минулий рік на Одещині припинили свою діяльність понад вісімнадцять тисяч підприємців, заново зареєструвалося трохи більше трьох тисяч осіб. Офіційна статистика свідчить, малий та середній бізнес в регіоні потроху гине. Причиною цьому є тотальне перешкоджання чиновниками підприємництву у місті й області. Як боротися з негативними явищами, що загрожують одеському бізнесу, дізнавалися наші кореспонденти.
Фінансова криза, вражаюча девальвація гривні застали зненацька всіх громадян України. Здавалося б, підтримка малого і середнього бізнесу в таких умовах мала б стати стратегією органів місцевого самоуправління. Однак підприємці нарікають, тиск з боку влади навпаки посилився. Правила гри на ринку торгівлі, встановлені місцевими чиновниками, стали ще більш жорсткими.
Для того, чтобы предприниматели смогли продлить договора аренды на следующий год. В частности, я хочу говорить о тех предпринимателях, которые а. не имеют задолженности по оплате сборов налогов, б. которые имели на протяжении многих лет договора аренды, г. которые Если мы говорим о торговых объектах, те, которые не стоят под снос, д, которые не торгуют нелицензионными видами товаров, то есть добросовестные предприниматели не могут сегодня продлить договор аренды без тысячи долларов.
У грудні ряд чиновників з міського управління торгівлі були відсторонені від своїх посад. Дійових осіб замінили, але схема лишилася та сама. Без хабару, без перешкод бізнесмен не може пройти жодну з інстанцій.
При оформлении своего договора я пошла в торговую палату, чтобы его переоформить. Мне назвали большую сумму, которая на сегодняшний день для меня просто неподъемна. Сколько бы я ни работала бы, я ее отдать не в состоянии.
Он участник АТО. И в то время как он борется с врагами э, там, на Востоке, я здесь должна ходить по кабинетам чиновников и бороться с ними. Просто за, за то, чтобы дали возможность мне жить, работать, платить зарплату моему мужу военнослужащему.
Якщо влада не хоче допомагати, то принаймні не має чинити перешкод. Палки в колеса місцевим підприємцям не вирішать фінансової кризи, а лише посилять її.
Если сегодня для того, чтобы мне продолжить свою трудовую деятельность, всего лишь надо продлить договор, не чините препятствия, не требуйте денег, потому что э, я стану в ряд безработных, которые на сегодняшний день по Одесской области зарегистрировано восемнадцать тысяч. Мои оформленные официально работники пойдут туда же.
Малий і середній бізнес на межі виживання. Підприємці стверджують, ситуація насправді катастрофічна. Прикладом тому є найбільший промтоварний ринок Одеси. Тут суттєво впав рівень продажів, кожен третій контейнер зачиняється. Боротися зі своїм положенням підприємці Одеси налаштовані рішуче. Вони залучилися підтримкою ряду політичних партій, розробили пропозиції до депутатів міської ради, а також планують співпрацю з Координаційною радою громадських організацій. Майя Жакова, Віталій Безсмертний. Факти.
Ознайомити всіх бажаючих із інноваційними методиками в освіті, показати альтернативу стандартним способам навчання покликана конференція, яка двадцять восьмого лютого відбудеться в Одесі. Як саме вона проходитиме, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Радість від першого дзвоника затамовує у серцях батьків надію на щасливе майбутнє маленьких синів і дочок. Перед ними відкривається новий шлях. На жаль, це дано не кожному. Деякі діти просто не вкладаються у загальну систему. Альтернативою класичній освіті може стати кілька методик, про які одесити зможуть дізнатися на неформальній конференції, яка пройде в нашому місті двадцять восьмого лютого.
Концепция нашей конференции подразумевает четыре пространства. Пространство первое – это, ну, такой наиболее традиционный конференц-формат, это экспертная дискуссия, в процессе которой педагоги-инноваторы, директора школ, чиновники вот, поговорят о том, какой должна быть школа в будущем. Ну и, собственно, какой она должна быть в принципе.
А затем э, у нас будет лекционная панель.
Також функціонуватимуть майданчики, на яких можна буде познайомитись із методом Монтессорі у виконанні сертифікованих спеціалістів, лабораторії гейміфікації, перегорнутою школою, коуд-клабом.
Такие какие-то вещи, которые звучат очень э, странно и непривычно, но уже вовсю используются э, в обучении в мире, и мы, мы, мы хотим, чтобы они использовались и у нас тоже.
Ще один майданчик – простір для спілкування та нетворкінгу. Організатори запрошують на конференцію всіх, кому цікаві інноваційні, альтернативні методи освіти.
На початку лютого в Україну надійшла гуманітарна допомога від уряду Канади. сорок вісім контейнерів із військовим одягом та взуттям призначені українським військовослужбовцям, які зараз перебувають в зоні АТО, а також для солдат четвертої хвилі мобілізації. Чи отримали бійці обіцяну форму, розповість Ольга Міщук.
Днями в Одесі почали активно поширюватися чутки, що канадська гуманітарна допомога, яку Україна отримала на початку лютого, реалізується на одеських ринках. Буцімто форму можна купити на сьомому кілометрі, а вартість одних лише берців сягає майже двох тисяч гривень. Аби уникнути неприємної ситуації, одеські волонтери розповіли про те, як опікувалися вантажем.
Контейнера из э, порта приходили на военные склады Министерства обороны с печатями, с пломбами, фирменными канадскими пломбами. Наша задача состояла в том, чтобы э, фиксировать эти пломбы, фиксировать номера контейнеров и вскрывать их при представителях Канады.
сімдесят тисяч берців, тридцять тисяч комплектів військової форми і дві тисячі пар перчаток. Ці цифри волонтери пам'ятають дуже добре, адже перераховували все вручну. У процесі взяли участь триста п'ятдесят два волонтера.
Часть формы приходит в больших, пришла в больших коробах, которые сложены по сто двадцать пар брюк и по восемьдесят пар курток в каждом коробе. Вся гуманитарка пересчитывалась вручную нами до двух часов ночи.
Волонтери присягаються, стороння людина не могла отримати доступ до канадської форми.
Уходя со складов, даже на обед, печатали своими пломбами, кроме пломб складских, фи-, э, их пломб военных, мы печатали своими пломбами, пломбы фотографировались, все видеоматериалы у нас сохранены. При, э, п-, после того, как мы приходили с обеда, пломбы снимались и контролировались, наши ли там пломбы.
Забезпечили волонтери і логістику – транспортування гуманітарки до кінцевих пунктів призначення.
Мы все машины э, опечатываем своими пломбами. Они приходят в города, например, там Киев, Харьков, Хмельницкий, Львов,
Николай.
Николаев, да. Там встречают машины волонтеры, которые контролируют э, снячу- снятие пломбы Контроль пломбы, и опять они пересчитывают эту форму. То есть мы считаем тут, потом мы считаем при погрузке, потом мы считаем при разгрузке и считаем при... Э, там в воинских частях они уже заносят на склады, то есть опять пересчитывается форма. Там четыре степени контроля, и никуда ничего уйти не могло.
Отож, вважають, що плітки про те, що безкоштовно отриману форму волонтери продають, поширюють недоброзичливці, які хочуть дискредитувати громадські ініціативи. Ольга Міщук, Владислава Приходько. Факти.
Щорічно в Україні реєструють до тисячі випадків дитячої онкогематології, з яких від шістдесяти до вісімдесяти припадають на Одещину. Близько половину вартості лікування покриває державна програма. Решта фінансування лягає на плечі батьків, рідних маленького пацієнта і волонтерів. В нашому регіоні дітей з діагнозом рак лікують в обласній дитячій клінічній лікарні.
Точні причини виникнення дитячої онкогематології невідомі нікому. Лікарі стверджують, онкогени наявні у кожного з нас, однак чи активізуються вони і в який саме момент – також загадка. Солідні пухлини, нейробластоми, саркоми – діагнози, з якими працюють дитячі онкогематологи. Часто трапляється так, що перш ніж звернутися саме до них, батьки водять дітей до інших спеціалістів. Приміром, двадцять п'ять-тридцять відсотків хворих з гострим лейкозом спершу лікують від артритів. Є певні ознаки у стані дитини, які мають насторожити її батьків.
Если ребенок до этого был активным, бодрым, игрался, родители не могли за ним э, угнаться, вот, э, начинает присаживаться где-то в сторонке, другие дети играют, бегают с, мя- с мячиком, а он садится и говорит: «Мама, что-то я устал». Следующее, э, изменение цвета кожных покровов. Ребенок был розовым, краснощеким, особенно после морозца или после того, как он побегал. А здесь э, появляется бледность, э, желтушность кожных покровов, изменяется аппетит, повыш- по- появляется э, температура в пределах тридцать семь и два — тридцать семь и пять, ничем не мотивированная. Изменение конфигурации или размеров живота.
Будь-які захворювання, що затягуються на неприродно тривалий строк, сигналізують про загрозу дитячому організму. Онкогематологи не починають госпіталізацію, не перевіривши результатів аналізів у двох лабораторіях. Така позиція відповідає міжнародним стандартам. Якщо діагноз обласного закладу підтверджений в Охматдиті, маленькому пацієнтові підбирається лікування. Зазвичай триває воно від півроку до півтора.
девяносто пять процентов детей с лейкозами входят в ремиссию. шестьдесят пять — семьдесят процентов из них через пять лет снимаются с учета и считаются выздоровевшими. А достаточно хуже статистика по солидным опухолям. Здесь э, процент м, выживаемости пятилетней э, пятьдесят — сорок пять процентов.
Одною з найбільших проблем вітчизняної онкогематології є неможливість проведення пересадки від неспоріднених донорів в Україні. Подібна операція за кордоном коштує щонайменше сто сімдесят тисяч євро у сусідній Білорусі та до двохсот п'ятдесяти тисяч євро у Австрії. На даний момент в Одеському онкогематологічному відділенні три дитини чекають на пересадку кісткового мозку. Лише така операція може гарантувати їм життя. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. В мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.